Сигнал ось такий, друзі. Погляньте, ось там. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого чудового весняного лісу. Будемо сьогодні шукати по цьому лісі. Ми не знаємо, що тут було і що тут є. Але ліс просто прекрасний, місце гарне. Думаю, знахідки обов'язково будуть. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати, можливо, тут глечики зі сріблом і золотом є. Все розвідаємо, всі знахідки покажемо. Послухайте, друзі, пісню лісу. Просто неймовірна природа. Квіти квітнуть. Сонця сьогодні немає, трішки похмуро, але все одно шукати приємно, тому що тепло. Так що погнали. Друзі, хвилина після того, як я з вами привітався, камрад пройшовся трішки декілька метрів і каже, вістря списа, погляньте. Глибина десь п'ятнадцять сантиметрів. Вістря списа чи ні? Ну зараз будемо витягувати, обкопувати. Дуже схоже на це. Хоча би було вістря списа. Оце знахідка. Лише щойно увімкнули прилади. І вже така знахідка. Сподіваємося, що вона. Щось велике.
Е, осколок.
Обережніше.
<laughs> Блін, це де?
Скоба. Погляньте, оце розчарування.
Де вона тут взяла?
А ми вже думали спис. Ну нічого. Нічого. Будемо шукати далі. Такий туман опустився, хмара найшла, вологість. Мабуть, зараз буде дощ. Ось ми в горах і от така краса. Ну, краса неймовірна, справді. Поки що знахідок небагато, є якісь гудзики, є якісь гільзи, ну, нічого особливого. Тобто тут немає якогось нашарування, просто потрібно великі кілометри пройти, мабуть, щоб щось знайти. Але ми не здаємося, ну, насолоджуємося такою природою. Погляньте, просто неймовірно, містично. Природа, природа, але у мене перший сигнал, який вже можна вам показати, який варто показати. До речі, камрад знайшов гаманець монет. Не можу його наздогнати, якщо зустріну, звісно, вам покажу. І ось мій сигнал. От, це такий ніж був, на жаль, обламаний. Руків'я було з кістки. А тут ще гарда, мабуть, була мідна. Погляньте, окислення зелене.
На жаль, він поламаний, а так можна було б реставрувати. Цікавий ніж, я гадаю, що це десь сімнадцяте століття. тисяча шістсоті роки. Ну, ось так. Хтось собі щось тут різав, ніж зламався і його викинули. Ось така історія, друзі. Але мені потрібно щось ціленьке і гарненьке, хоча б щось на реставрацію. Декілька метрів від ножа знайшов ось ще таку набивку на черевики. Також десь сімнадцяте століття. Гадаю, тут були козаки. Ну, я жартую, звісно, не знаю, хто тут був. Ось в такому гарному стані вона. Можливо, той, хто тут був у сімнадцятому столітті і загубив якісь монетки або щось цікавіше, ніж набивки. Проте я продовжую копати навіть залізні сигнали. Можливо, якась сокира буде цікава. Я продовжую тут копати. Тут є якесь залізяче, кольору взагалі немає абсолютно. Декілька цвяхів викопав старих кованих. І погляньте, з глибини майже сорок сантиметрів ось таке залізяче викопав. Що це таке, не знаю, можливо, ну навіть уявлення не маю. Хоча, можливо, це якийсь мушкетний ключ або щось в цьому дусі. От погляньте, тут такі отвори є. Ось тут така петля. Частина ця рухома, видно. І ось тут такий отвір. Ну, щось дуже мені нагадує, але не знаю, що це таке. Хто знає, пишіть у коментарях. Старе залізо це сто відсотків того ж періоду, що набивка. Ну і цвяхи також ковані, старі. Потім все покажу. Пробую ще шукати, можливо, буде ще щось цікаве. Ну, можливо, якась була стоянка, тому що довкола в лісі нічого немає. А ось така невеличка галявинка і попадаються такі знахідки. Ну що, привітайте мене, серед цього залізяча в мене перший кольоровий сигнал, і це ось така гарнесенька пряжечка. Латунь, бронза з залізним язичком. Ну, мабуть, так і є. Десь сімнадцяте століття, можливо, шістнадцяте. Воу, це вже цікавіше. Не знаю, від чого пряжечка, можливо, пряжечка від взуття. Або ще від чогось. Ну, завжди можете свою думку висловити у коментарях. Це вже цікавіше. Пробую ще копати. А, до речі, це був залізний сигнал. Ледь-ледь такий залізний сигнал, але думаю, якщо тут таке залізо, потрібно копати. І ось викопав таку пряжечку. Я ту пряжечку відклав, пропікав. І ще один кольоровий сигнал. Погляньте.
І мені здається, це був такий ремінчик. Ось, комплект, можна сказати. Отут продівався ремінчик, пояс був. Цікаво, можливо, там ще якісь накладки є. Здається, ще сигнали є, але, можливо, це залізо, яке мені дзвеніло раніше. Ну, глибина, кажу, десь тридцять-сорок сантиметрів, дуже важко це все знайти, але ось така бронзова накладочка. Козаки скакали і загубили. Ще один кольоровий сигнал знайшов, друзі, і також цього періоду. Погляньте. Що це таке? Так, це куля до дульно-зарядної гвинтівки чи пістоля. Якраз цей період, мабуть, сімнадцяте століття, а можливо ще й шістнадцяте. Не знаю, монеток я не знаходив. Знайшов декілька фрагментів кераміки, і можна було б сказати, що тут якийсь був будиночок, але кераміки небагато, і, по-друге ж, монети би були. сто відсотків будинок не один рік стоїть, а багато, і монетки би губилися, хоча б дріб'язок. А в цей період якраз був дріб'язок солі, деборатинки, а монеток немає. Тому, можливо, якась була тимчасова стоянка. Ну, заліза трішки не збирав, пробую ще довкола ходити, шукати. Ну, і ось на велетенській глибині під залізними сигналами знаходиться і ось такий колір. Цікаве місце, цікаво, що тут було. Ворони також зацікавилися, довкола мене кружляють, над головою літають. Ось, друзі, такий проміжний підсумок. Майже сигналів не залишилось, ну не знаю, хіба що ще декілька годин шукати, щоб знайти два-три залізних сигнали. Що цікавого я знайшов? Кольорові знахідки ви бачили. Це ремінчик був, мабуть, якийсь. Куля. Ось ще такий щойно часничок знайшов. Проти коней, але дивно, він дуже малесенький. От. Ну, але все одно. В простій місцевості, в простій хаті такого немає. Ще фрагмент такої лопати знайшов. Ось, бачите. Основа була дерев'яна, а довкола було залізо. Ну, ножичка ви бачили, погляньте, яка кераміка тут ще цікавесенька. І ось така ще кераміка мені трапилася. Набивку бачили, я вам показував ось такі ковані цвяхи. Це серцевина від навісного замка. Ось така вона.
Ну, це щось незрозуміле. Цвях. Також щось незрозуміле. Оце камрад прийшов, мені ще такого ножичка приніс, мабуть, також десь сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Ну, знову цвяхи, цвяхи. Це фрагмент ножа зламаний. Ну, ось так. Залізяча багато. У мене є теорія, що це якийсь військовий табір був. Ну, тому що є фрагменти мушкета, є часник. В сільській хаті такого б не було. Та якби це була хата, то би були монетки, було б нашарування. А все поламане, і мені здається, що це просто був якийсь військовий табір, і викинули все, що поламане, звісно. Ножичок поламався, його викинули. А все цілесеньке забрали з собою, тому цілих предметів, ну, дуже-дуже мало. Взагалі-то, в принципі, немає. Навіть ось цей ключ, мені здається, що він поламаний. От такі справи. О, друзі, погода зіпсувалася, почав падати дощ і досить такий рясний. Вже десь годину я ходжу, особливо знахідок немає. Порожньо, порожньо, порожньо. І тут глибокий сигнал. Сигнал ось такий, друзі. Погляньте, ось там ржавчина. Ну, сантиметрів тридцять-сорок. І погляньте, що це. Я особливо не роздивлявся, просто взяв до рук і кинув зразу. Хотів вам показати. Знаєте, що це таке? У мене думка, що це, друзі, пернач. Але от з таким дефектом. Кому то треба було так по голові вдарити, щоб цей пернач ось так розлетівся. Так, погляньте, ось тут такі ребра, він як цибулина. Тут наче така штука. Це, друзі, мабуть, що пернач, справді. А ось це така залізна ручка, руків'я залізне. Оцього я вам не скажу, але чомусь мені здається, що це пернач. Чи ні? Зараз попробую трішечки почистити і вам, друзі, покажу. Швидше за все, так. Погляньте, бачите? Чи булава? Булава. Ось, булава така. Ну, але, на жаль, з дефектом. Але все одно річ антуражна, надзвичайно антуражна. Друзі, тут така ситуація. Мий не мий, глина, все заліплено, але я трішечки розчистив, ну і це без сумніву. Я гадаю, і у вас сумнівів немає. Ось така булава. Вау, лайк, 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 лайк. Ну, звісно, друзі, звісно, з дефектом, але все одно це антураж. Бойова булава, якою комусь проламали голову. Ну, від удару в голову, звісно, вона б не розсіклася, Не знаю, який це період, мені важко сказати, але все одно річ просто унікальна. На реставрацію, друзі. Реставрацію і консервацію. Ну що ж, справді гарна знахідка. Я мріяв сьогодні сокирку знайти якусь. А ось, бачите, знайшов отаку булаву. Ось що означає, просто заїхали в ліс і ходили. Ну, гарний ліс з пагорбами, чому б і не походити. А бачите, тут колись було життя. Бігали, скакали на конях, можливо, і билися. Ну, життя не надто бурхливе, тому що інколи йдеш годину, проходиш кілометри і жодного сигналу немає, окрім, можливо, де-не-де гільза. Але от інколи і таке трапляється. Потрібно просто мати терпіння. Я попробував металошукачем, і в тій ямці ще був залізний сигнал. І я подумав, можливо, це той фрагмент, що був відсутній на булаві. І навіть зрадів, але ні. Там був інший сигнал. Ось погляньте, це набивка, правда, вона гнила. Я сьогодні в гарному стані знаходив, вам показував, але по цій набивці можна датувати. Можливо, булава десь шістнадцятого-сімнадцятого століття. Хоча ці набивки могли використовуватися і значно раніше. Друзі, камрад також знайшов цікаву знахідку. Він каже, що це сокира чайки довбати козацькі. Ну, насправді так, це таке тесало, щоб видовбувати всередині стовбур дерева. Ну, якісь отвори, наприклад, корито робити, або щось в цьому дусі. Ну, річ також стара, ось така сокира. От, є якісь тут сигнали, але зараз погодка така, погляньте, все в глині, все заліплено глиною. Дві години, друзі, ми ходили довкола цієї булави, що аж дощ перестав. І погляньте, що ми назбирали. Металобрухт, але погляньте, ножик один, ножик другий і ось ще третій, ось такий. Це набивка, це цвяхи і от єдиний, єдиний кольоровий сигнал — це ось ця бляшка. Мідь. І то я копав, і це був звук заліза на деосі. Ось така накладочка якась у формі лілії. Швидше за все, це тильник. Від чого не знаю. Для ножа надто великий. Можливо, від пістоля. Цвяхи, оце від глечика. Тут ще трішечки кераміки є битої. І погляньте, копав набивку і викопав скло. Ось таке, бачите? Старе скло того періоду. Видно, що це гутне скло, повітря всередині. Так, і ще великий сигнал, а ще одна набивка ось така. Це бур.
Це бабка, така велетенська, косу клепати. А це такий ломик. Погляньте, що вони робили ним, я не знаю. Також це на невеликій площі, кольору майже немає, крім ось цієї бляшки. І, мабуть, все ж таки також був якийсь табір. Можливо, намет або якась землянка, не знаю. Ну, сиділи вони, можливо, тут декілька днів, тому що не густо. Це всі сигнали от за дві години пошуку. Дивно, що вони не губили жодних монеток і більше жодного кольору. Таке враження, що були голі, босі і просто волосся. Але тут скло. І поряд булава, ну, значить, тут хтось був модний. У мене щось кругленьке і маленьке, і сигнал просто неймовірний був. Здається, це монетка. Погляньте. Монетка, що може бути? Що ж це за монетка така? Невідомо, гнила дуже. По розміру наче один крейцер. Зараз, друзі, я її трішечки потру і покажу вам, що це за чудо таке. Важко щось розгледіти, але в мене підозри, що це грош Понятовського. тисяча сімсот шістдесят якийсь рік, бачите? Ось так. З цієї сторони, ну, трішечки є якісь обриси. Вона не затерта і не гнила, просто в такій глині. І потрібно її чистити, мити. До речі, про цей гаманець, що камрад знайшов, виявляється, там лише три монетки. І монетки по одному крейцеру тисяча вісімсот шістдесятих років. Я навіть не просив, щоб він їх мені показав. Ну, тому що нічого особливого. Ну що ж, друзі, час їхати додому. Сьогодні ось такі знахідки, я гадаю, вони дуже-дуже гарні. Ми три години ходили і жодної знахідки не було. Я знайшов лише радянський гудзик. Ну а потім якесь залізяче і весь результат ви бачите. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя. Ну що ж, друзі, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!